Тарас Григорович Шевченко заповіт, Як умру, то поховайте мене на могилі, Серед степу широкого, на Вкраїні й милій, Щоб лани широкополі і Дніпро і кручі було видно було чути, як реве ревучий, як понесе з України у синіє море. Кров ворожу отоді я, і лани, і горе, все покину і полину до самого Бога молитися. А до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражу злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій. В сім'ї новій, вольній, не забудьте поминути не злим тихим словом.